Всім привіт! Ви на каналі ХАХА Майнкрафт. Сьогодні я покажу, як можна получати скіни в CS:GO, просто виконуючи завдання в GC.skins. У мене зараз 87 монеток. Просто виконуєте завдання, ну і за них монетки получаєте. Звісно, що там треба скачувати додатки чи онлайн проходити. Що і ще я дам вам реферальний код, ссылка в описі і в закріпленому коменті промокод, щоб ви зразу получите 10 монеток. 10 монеток, тобто початковий бонус. Що його треба буде. Дивіться, де. Спочатку беремо Main. Що зразу заходить, отут з самого верху, з самого ліва є нажати. Є іконка нашого профілю, тоді нажимаємо. Тут є Enter код, і тут саме вставляємо той код. От. Тоді Enter, і тоді вам дається 10 монеток. Монеток і ще. Тут можна реально, тут неможливо, щоб не отримати скини. Неможливо, щоб не отримати. Коротше, але я б порекомендував краще, якщо 100 монеток маєте. Так, зараз. То взяти краще Blaze Case. То взяти, бо тут обов'язково якийсь випаде скін. Я собі б хотів би, щоб мені випав USP або якісь снайперки. І взагалі, щоб М4A1S випала. От. Ну добре, всім пока, були на каналі ХАХА Майнкрафт. Всім пока.